Новий сейл на buidlpad, топова команда, метрики, а також умови. Скільки очікувати іксів і як прийняти участь? Усім привіт! Ви на каналі DOUBLETOP Now, з вами я, Віктор, і сьогодні ми поговоримо про сейл Falcon на платформі buidlpad. Що це взагалі за проект, чому RR плюсовий, як прийняти участь і як збільшити свою алокацію. Додивіться це відео до кінця, і ми поділимось дієвими лайфхаками по реєстрації. Поїхали! Але почнемо спочатку з самого проекту. Ідея полягає в тому, що проект приймає ліквідні токени, а також токенізовані RWA як заставу, щоб випускати USDF – оверколатералізований синтетичний долар. Це означає, що в заставі більше активів, ніж випущено самого стейблкоїна. Це працює наступним чином. Уявіть, що ви не хочете продавати актив. Ви можете залочити його під заставу і отримувати з цього стабільну ліквідність у вигляді USDF. За стейкінг USDF дається SUSD. А цей токен має дохідність на інституційних стратегіях. Не лише арбітраж, а й диверсифіковані моделі під різні ринкові умови. Falcon, по суті, виступає мостом між TradFi та DeFi. Прозорий доступ до ліквідності для інституцій, юзерів, протоколів. Переходимо до метрик та інвесторів. І так, у нас 1,7 мільярда USDF в обігу, а також 1,86 мільярда резервів менше, ніж за рік. Це доволі швидкий набір. А дохідність SUSDF становить 9,27% у порівнянні з середньою дохідністю конкурентів у вигляді 6,29%. Майже на 50% більша, до речі. І у нас більше 60 тисяч MAU. Це активні користувачі за місяць. Тепер переходимо до інвесту. Falcon підняли раунд на 10 мільйонів доларів від WLFI та DVF Labs. Сума невелика, але фонди гучні, і більшість TVL зібрали до оголошення інвесту. Це плюс до тракшену. А тепер давайте перейдемо до порівняння з сектором, тобто до конкурентів. І першою на думку приходить Ethena. По суті, це найближча аналогія. Тепер стосовно TVL, маркеткапи USDE, вона становить 13 мільярдів доларів, а FDV ENA складає 11,5 мільярдів доларів. Типове співвідношення для цього сектору TVL до FDV складає від 0,5 до 1 до 2 до 1. А з огляду на нинішні цифри Falcon можна прийти до висновку, що проект не мав би коштувати менше 450 мільйонів ФДВ на нормальному ринку. Переходимо до умов сейлу. І так, збирають 4 мільйони доларів. Приймають тільки USD1 в мережах ERC20 або BEP20, це стейблкоін World Liberty Finance, запущений у квітні цього року. Далі ФДВ залежить від вашого тіру. Перший tier – це 350 мільйонів доларів. Це для юзерів, які застейкали більше 3000 USDF, SUSDF у Boosted Yield. Snapshot буде зроблено 19 вересня о 14:59. А також для нових юзерів, які залочать більше 3000 доларів на період мінімум один місяць до кінця підписки. Tier 2 – це 450 мільйонів ФДВ. По суті, для всіх інших, хто пройшов курс, але без стейку. Ліміти внесків. Тут все базово від 50 доларів до 4000. Що у нас по таймінгам? Проходження курсу і реєстрація вже почалися і продовжаться до 19 вересня до 14:59. Період внесків у нас буде тривати 24 години. З 1 години 22 вересня до 1 години 23 вересня. Першої години дня, маю на увазі. 13:00. А підрахунки і рефанди будуть відбуватися аж до 26 вересня 19:00 за київським часом. Дата ТГЕ поки що, на жаль, невідома. Стратегія участі. Ділимось думками зі скваду. І так, переходимо до того, що ж думає наш ICO-аналітик зі скваду і що взагалі говорить математика сейлу. По-перше, збір дійсно невеликий – 4 мільйони доларів. Це у 1,7х менше, ніж попередній збір Ломбард. Ломбард, який був також на buidlpad, попередній сейл. До речі, сьогодні в нас якраз відбувається лістинг ломбарду, і побачимо, які в нас там прибуточки вийшли. До речі, вся інфа у скваді. І через те, що збір у нас менший, середня алокація також очікується менша. Приблизно 150 доларів на один аккаунт. Отож, по підрахункам, ймовірний профіт з одного аккаунту складатиме 150-250 доларів. РР у нас виправданий, але все ж таки необхідно звертати увагу на те, що ви лочите лікву на певний проміжок часу, він хоча й невеликий, але все одно лочите. І звертайте увагу на ваші витрати за комісією. Ну, мається на увазі операційні витрати. Тому стейкати заради Tier 1 немає ніякого сенсу. Адже враховуючи витрати по ліквідності, дохідність себе не окуповує. Якщо ж ви стейкали до цього, то приймати участь точно Потрібно. Проте є сенс створювати нові акаунти і пробувати проходити саме у Tier 2. Якщо ви хочете отримувати подібні ресерчі, гайди з думками від наших аналітиків, прогнози, інструкції, розширену базу знань, долучайтесь до нашого ком'юніті Squad. Посилання, як завжди, в описі до цього відео. А ще ми вирішили вам показати повний процес реєстрації у сейл Falcon на buidlpad, тому приступаємо. Перейшовши за посиланням, перед вами з'являється наступна платформа. У нас є декілька варіантів, як залогінитись. Логінимось за допомогою гаманця, обираємо, який вам більш зручний. В майбутньому ми будемо депозитити на внутрішній гаманець платформи, тому нам гаманець наш необхідний лише в рамках верифікації. Переходимо у свій профіль, натискаємо «Пройти KYC». KYC, до речі, дуже легко проходити за допомогою телефону. Просто відскануйте за допомогою камери і закінчіть все на своєму мобільному пристрої. Проходити можна на будь-які документи, це може бути ID-карта, водійське посвідчення або закордонний паспорт. Пройшовши KYC, не забудьте підключити до свого аккаунта власну пошту, до якої доступ є лише у вас, встановити 2FA верифікацію і, звичайно, підключити свій Twitter. Далі переходимо у вкладочку Invest, знаходимо сейл, який нас цікавить. Цього разу це Falcon. Переходимо на його сторінку і натискаємо «Підписатися». Нагадую, що період реєстрації триває до 15:00 19 вересня, а вносити свої кошти ми зможемо о 13:00 22 вересня. І в нас на депозит буде лише 24 години. А в кінці, як і обіцяли, ділимось корисними лайфхаками щодо реєстрації в сейл. Перше і найголовніше – це безпека, адже є платформа buidlpad, на якій ми хочемо приймати участь, а є сайт-двійник, скам-платформа, яка називається buidlpad. У вас зараз на екрані з'явиться гарне посилання і погане посилання. Переходьте лише з офіційних джерел, як, наприклад, в описі до цього відео за посиланнями, адже вже були випадки, коли люди просто випадково попадали на сайт двійник, перейшовши за першим посиланням в Гуглі, і втрачали свої кошти. Будьте обережні. Також, якщо ви будете мультити цей сейл, то намагайтесь проходити курс на Європу і інші країни, і оминати Африку та Індію. До речі, у нас є відеогайд по мультиакінгу, також на цьому каналі doubletop Now він може вам допомогти, тому знайдіть і подивіться. І останнє, ви можете спробувати тримати депозит на аккаунті вже при реєстрації, ще до того, як ви можете дізнатися, пройшли ви чи не пройшли, просто при реєстрації. Тримаючи таким чином активи, ви можете підвищити ваші шанси на прохід. Отож, Підсумки! Маємо дуже непоганий RR до участі в цьому сейлі, адже upside у токена залишається, а downside все-таки обмежений. Також маємо гарну команду, фонди і метрики. Цього всього з головою вистачає, щоб приймати участь в сейлі. Але в будь-якому випадку це не той кейс, куди треба залітати без будь-якого RR. Тому тримайте в голові свої сайзи і намагайтесь їх не перевищувати. Пишіть в коментарях, чи будете заходити в Falcon і в який tier. З вами був Віктор, ваш Даблтоп.